Літо – час відпочинку. Однак, якщо звичайних розваг бракує, можна спробувати щось екстремальне, до прикладу, лазити по перешкодах.
Оця перешкода вважається одна з найважчих, тому що тут люди, якщо стають на одну двома ногами, то починають отак гойдатись і починається істерика. <laughs> Дуже бояться. Тут головне правильно триматись за троси і переступати зразу з одної на другу дощечку, тобто двома не ставати ногами.
На наступних перешкодах основне – концентрація. Для дощечок потрібна особлива техніка, однак найважчою перешкодою є колеса та сходинки.
Уважно нагинати в бік. Тут дуже важко втримати рівновагу. Треба бути дуже уважним, щоб не зірватися. І не можна ставати двома ногами на одну дощечку.